Проект «Позиція» на телеканалі Рада. Друзі, вітаю. Говоримо про безпеку на дорогах. А саме Верховна Рада ухвалила закон, яким посилила відповідальність за окремі правопорушення у сфері безпеки дорожнього руху. І штрафи зростуть як для водіїв, так і для пішоходів. Причому народні депутати заборонили профілактичну зупинку водіїв на дорогах. Детальніше про усі нововведення обговоримо разом з автоюристом Богданом Глядиком. Пане Богдане, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Богдане, там чи не найбільше резонансу, точніше, найбільше, не знаю, так, розголосу набрало те, що у першій редакції законопроекту ще на той час там було положення щодо розширення прав патрульної поліції. Однак вже в остаточній редакції її прибрали.
Дійсно, редакція та, яка надійшла вперше до Верховної Ради, і редакція та, яка надійшла до голосування, вона вже була дещо скоригована. І більше того, вже саме голосування ще внесло певні правки, і в результаті вийшов ще інший закон, ніж той, який подавали. Проблема в тому, що сьогодні ще не видно, ну, немає повного тексту того закону, за який проголосували, і через те однозначно сказати, що буде на виході, також дуже важко. А закон, згідно прикінцевих положень, вступає в силу на наступний день після його опублікування. Тобто ми маємо ситуацію, коли такий досить важливий резонансний закон, який буде мати вплив на багатьох водіїв, і не тільки водіїв, тому що в даному законі є певні норми, які мають пряме відношення до порушення правил дорожнього руху і пішоходам. Так от такий великий резонансний закон, ми фактично його побачимо за один день до того, як він почне діяти. І це, на мою думку, є певною проблемою. Але в цілому закон очікуваний, в якійсь мірі закон потрібний. Дуже добре, що до кінця позабирали надзвичайно критичні і суперечливі норми. І в результаті, ну, потрібно все одно дивитися остаточний текст.
Розширення прав патрульної поліції – це ви називаєте критичною нормою?
А в даному випадку прибрали ж цю фактично поправку основну, про яку ми говорили. І, власне, в чому була велика проблема? Довіра населення до патрульної поліції сьогодні є досить невеликою. І між водіями і патрульними поліцейськими і так досить багато конфліктів. А якщо дозволити одній зі сторін безпричинно зупиняти транспортні засоби чи придумувати їх для того, щоб от просто всіх підряд автомобілі зупиняти, це навпаки буде посилювати ось цей конфлікт. І тому в цілому, на мою думку, ця норма є правильною. І така норма повинна була бути. Тобто мова йде про те, що Дозволяється патрульній поліції зупиняти в певні моменти транспортні засоби тільки для того, щоб провести огляд водіїв на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння. В цілому це є хороша норма, яка діє в багатьох країнах світу і Європи. Але ми можемо делегувати такі додаткові повноваження поліції тільки тоді, коли ми будемо розуміти, що ці повноваження не будуть використовуватися проти нас, тільки тоді, коли ми будемо реально довіряти патрульній поліції.
Богдане, ви зазначили, що у людей низька довіра до патрульної поліції. З чим це пов'язано? На кому лежить відповідальність у такому разі? Адже у нас була проведена реформа, яка мала б стати саме тим чинником, який би приправ недовіру.
Ну, на мою думку, реформа все ж таки не вдалася, незважаючи на те, що починалося все дуже чудово і дуже гарно. Хто винний? Я вважаю, що винні усі сторони конфлікту, як водії транспортних засобів, так і патрульні поліцейські. Є хороші водії, які не конфліктують, які дотримуються правил дорожнього руху, які не створюють перешкоди для патрульних поліцейських. Є патрульні поліцейські, які хороші, які сумлінно виконують свої обов'язки, які не придумують причин для зупинки, які не придумують причин для того, щоб скласти якийсь адміністративний матеріал на водія. Але, на жаль, як і в тому таборі, так і в тому таборі є багато, скажімо так, осіб, які готові конфліктувати, які, мені здається, за будь-якої найменшої можливості будуть створювати конфлікт. І в результаті більша відповідальність в даному випадку покладається все ж таки на патрульного поліцейського, тому що він є службова особа, він є представником держави, і він себе повинен трошки по-іншому поводити, ніж той самий водій, який там провокує поліцейського на певні дії. Не завжди дотримуються певних стандартів діяльності. На жаль, є дуже багато випадків, коли нам клієнти розказують, що фактично придумують порушення, придумують досить тяжкі порушення і складають дійсно на водіїв такі матеріали. На жаль, такого є дуже багато.
Угу. Також народні депутати підтримали правку стосовно того, аби не дозволяти патрульній поліції зупиняти автомобілі просто так, як так би мовити, з метою профілактики.
Ну, насправді ця норма була ще в першому читанні, вже до другого читання її також прибрали. І це, напевно, була одна з найбільш суперечливих норм, і прибрати її було правильно. Я, насправді, задумувався над тим, чому така норма була вперше. Можливо, для того, якась стратегічна була така позиція, що треба буде ж все одно щось прибирати. Через те давайте от заради компромісу приберемо ось таку норму. Можливо, через це було. Але дійсно таку норму прибрали, і сьогодні все ж таки просто так зупинити транспортний засіб патрульний поліцейський не матиме змоги.
Угу. Ну, ви знаєте, чималого позитивного відгуку відчула норма стосовно штрафу за водіння у нетверезому стані, який підвищили до 17 тисяч гривень. Наразі, до цього він становив 10,2 тисячі гривень. А також там, в залежності від того, який раз відбувається зупинка у стані алкогольного сп'яніння, і там позбавляють навіть водійських прав.
Я б сказав, що взагалі ось даний законопроект, він в основному присвячений саме нетверезому водінню та відповідальності за нетверезе водіння. Ну, перш за все, дійсно, внесені зміни в статтю Кодексу України про адміністративні правопорушення і суттєво зросли штрафи. Тобто ще декілька років тому, якщо не помиляюся, 6 чи 7 приблизно, штраф за керування водіями в стані сп'яніння був 3400 гривень, або могло бути альтернативне покарання позбавлення водійських прав. Потім внесли відповідні зміни і штраф зріс до 10 тисяч 200 гривень із обов'язковим позбавленням водійських прав. І от сьогодні, точніше, оце проголосували народні депутати, вчергове підняли штраф. Тепер мінімальний штраф за перше таке правопорушення буде становити 17 тисяч гривень і рік позбавлення водійських прав. Якщо водій попадеться повторно, це штраф буде 34 тисячі гривень і 3 роки позбавлення прав. І якщо водій втретє, в четверте і наступні рази буде попадатися, відповідно, штраф буде вже 51 тисячу гривень і 10 років позбавлення водійських прав. Суттєво, одна з великих дійсно була проблем, це те, що, по-перше, суди звільняли водіїв від відповідальності за керування в стані сп'яніння, віддаючи їх або на поруки трудовому колективу, або звільняючи їх за малозначністю такого правопорушення. Особисто я такого ніколи не підтримував, тому що керування в стані сп'яніння – це є одне з найтяжчих порушень в сфері безпеки дорожнього руху. Так от, дану норму народні депутати прибрали. Ще одна була проблемна норма при притягненні водіїв, які керують в стані сп'яніння, до відповідальності, сроки розгляду таких справ. Тобто ще сьогодні, згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, така справа повинна бути розглянута судом протягом 3 місяців з дня вчинення такого адміністративного правопорушення. Тепер цей срок збільшили до 1 року, тому що дуже багато водіїв затягували час, переносили судові засідання з різних причин, а особливо зараз в період карантину, це особливо в таких в жорсткий час карантину, не було великих проблем перенести засідання і фактично затягнути сроки притягнення до відповідальності. Тепер же ж рік часу є для того, щоб притягнути водія до відповідальності, тобто ми припускаємо, що цього вже буде достатньо, щоб водії не уникали відповідальності. Крім того, внесені зміни і в Кримінальний кодекс України, зокрема, якщо сьогодні водій, який в нетверезому стані вчинить ДТП з потерпілими, то його нетверезий стан, він фактично буде просто обставиною, яка обтяжує відповідальність. Тобто, якщо ДТП з потерпілими, де потерпілі отримали тяжкі травми, для прикладу, відповідальність від 3 до 8 років позбавлення волі сьогодні, то стан сп'яніння сьогодні впливає виключно на те, як суд повинен застосувати, чи 3 роки, чи 8 років, тобто в одну з цих сторін.
Богдана, а
Тепер
яка співмірність цих штрафів до добробуту країни, до рівня доходів наших громадян?
же ж це окремо.
Ну, давайте, якщо ми говоримо все ж таки про нашу безпеку, то мені здається, що це не повинно навіть бути співмірно. Тобто це не повинно бути...
Просто дивіться, народний депутат Князевич заявив про те, що такі штрафи вони стали податком для бідних, тому що в нас є категорія авто, яка їздить під так званим прикриттям. От наскільки широке таке коло осіб, ну не кажучи про президента, кабінет міністрів і так далі.
А от це вже ця проблема, це те, з чого я починав, це довіра до патрульної поліцейської. Наскільки патрульний поліцейський зможе об'єктивно відноситися до кожного учасника дорожнього руху, незважаючи на те, на якому він автомобілі, незважаючи на тому, яке порушення він вчинив, чи є в нього якісь там додаткові документи, які підтверджують його приналежність до якоїсь еліти, чи в нього якісь особливі номерні знаки. Тобто це насправді не повинно абсолютно ніяк впливати на те, який штраф повинен бути. Але якщо я добросовісно дотримуюся вимог правил дорожнього руху, їх не порушую, не створюю аварійної ситуації, не створюю загрози на автомобільній дорозі, в принципі, мене не цікавить розмір штрафів. От. З іншої сторони, чим більш сурове покарання для мене, як для водія, тим більше я буду думати перед тим, чи вчиняти мені таке адміністративне правопорушення, чи не вчиняти. Тобто яскравий приклад, знову ж таки, сьогодні штраф за перевищення дозволеної швидкості більше як на 50 км за годину – це 510 гривень. Якщо порушення зафіксовано камерами автоматичної фіксації, протягом 10 днів можна заплатити лише 255 гривень. Тобто ми розуміємо, що це не є великий штраф, велика відповідальність для будь-якого сьогодні водія. І водій може допускати такі порушення. А сьогодні близько 40% всіх дорожньо-транспортних пригод відбувається виключно через те, що водії перевищують швидкість. От, тобто ми бачимо, що це пряма причина. Так от, якщо зараз підняли штраф за таке порушення, за перевищення дозволеної швидкості більше як на 50 км за годину до 1700 гривень, хоча мав бути взагалі 3400 гривень, але в останній момент от, під час голосування зменшили до 1700, то 1700 вже буде більш суттєвий штраф, і він буде заставляти більше задумуватися водія перед тим, як вчиняти таке порушення. А це і є основне завдання штрафів за порушення – попередження. Ми повинні попереджати саме порушення. Сама відповідальність, вона не настільки вже важлива. Ми повинні зробити все, щоб взагалі ніхто не порушував.
А як щодо відповідальності пішоходів, за що штрафуватимуть їх?
А пішоходи також повинні дотримуватися вимог правил дорожнього руху, і у випадку, якщо пішоходи не дотримуються правил дорожнього руху, їх повинні притягати до відповідальності. Фактично, неофіційно, негласно, патрульна поліція от в всіх кулуарних розмовах заявляла, що в принципі невигідно притягати до відповідальності пішохода, тому що за його порушення правил дорожнього руху максимальний штраф 51 гривня.
Тепер же ж прийняли відповідно цей закон, і мінімальний штраф буде 250 гривень, і максимальний 850 гривень для пішохода. Тобто я очікую, що патрульна поліція буде зацікавлена вже займатися і таким учасником дорожнього руху та притягати до відповідальності пішоходів за їх порушення. Усі порушення правил дорожнього руху, які прописані в розділі права і обов'язки пішоходів, вони підпадають під цю норму.
Богдане, а якщо така ситуація, людина переходить на сигнал світофора, на червоний сигнал світофора, тобто у дозволеному місці, однак на червоний сигнал світофора, це вона фактично порушує правила дорожнього руху. Однак, якщо поряд немає працівників патрульної поліції, тобто вони не можуть зафіксувати.
Так. Ну, це те саме, що водій проїде на червоний сигнал світлофора.
Угу.
Тобто, якщо немає зафіксовано, якщо патрульна поліція не зафіксує таке правопорушення, відповідно, водій не понесе за це відповідальності. Варто згадати, що нам обіцяють, що камери автоматичної фіксації будуть фіксувати не лише швидкість перевищення, і от вже
От саме про це хотіла запитати.
тиждень вже в нас працює нова функція, це фіксування руху транспортних засобів по смузі для громадського транспорту. Але й обіцяють, що це буде і рух тротуарами, і в тому числі проїзд на забороняючий сигнал світлофора. Тому як будуть притягати в майбутньому водіїв до відповідальності, ми можемо припустити, що саме за такими камерами. Тобто не потрібно буде на кожному перехресті ставити патрульного, який буде слідкувати за таким порушенням. А до речі, моє особисте спостереження, що сьогодні дуже багато водіїв ігнорують сигнали світлофора, і ми говоримо не просто про проїзд на жовтий сигнал світлофора, а дуже багато водіїв їдуть на чистий червоний сигнал світлофора. І це є дійсно небезпечна ситуація для багатьох. Як будуть з пішоходами, можливо, ці камери зможуть якось і з пішоходами працювати, але з пішоходами є проблема і їх ідентифікації на камері. Тому що якщо автомобіль ми зафіксували номерний знак і встановили автовласника, притягнули до відповідальності, то з пішоходами все ж таки буде проблема. Але якщо не зафіксують, відповідно, не буде нести відповідальність.
Богдана, ви сказали, що вже тиждень діє фото-відеофіксація автомобілів, які їздять по смузі для громадського транспорту. Скажіть, будь ласка, чи є вже якісь результати?
Так. Повідомили, що за перший день тільки більше 300 водіїв було зафіксовано за проїзд цією камерою. На сьогодні потрібно поправку зробити, що все ж таки це тільки одна камера, яка розташована в одному місці в Києві. Тобто ми більше можемо говорити про якесь тестування ще, хоча вже штрафи на автовласників будуть накладатися. Якщо помножити ось відповідно цю кількість зафіксованих правопорушень на 510 гривень, Плюс враховуємо, що можна заплатити в перші 10 днів 255 гривень, тому що камерою автоматичної фіксації зафіксований такий штраф, ми отримаємо ось результати. Я думаю, що поступово в цих місцях буде зменшуватися кількість таких правопорушень, тому що ще не всі водії знають, де камера стоїть і взагалі, що така камера вже працює. Але з часом, я думаю, що будуть зменшуватися кількість таких правопорушень в тих місцях, де стоять камери, плюс будуть збільшувати, я думаю, кількість таких камер.
Богдана, ще цікава ваша точка зору як юриста от ситуації щодо нашої столиці. В центрі столиці діють евакуатори, так, які їздять і збирають машини, недобросовісні машини, так би мовити, які залишаються не там, де потрібно. Тобто, однак у нас в центрі столиці немає місць, багато паркомісць, аби залишати своє авто. Тобто місцева влада це не передбачила. І в той же час штрафується, якщо водій залишає свою машину у неналежному місці. Як от виправити цю ситуацію?
А ви знаєте, я, напевно, не погоджуся з тим, що в нас недостатньо місць для паркування. У нас достатньо місць для паркування, тільки за них потрібно платити. Взяти той же ж самий центр міста, де знаходиться декілька великих офісно-торгових центрів, і ви знаєте, ви здивуєтесь, але там практично пусті парковки. Тому що там потрібно заплатити 50 гривень за годину паркування, 80 гривень за годину паркування. Водії хочуть безкоштовно ставити автомобілі на відповідних місцях. Якщо проаналізувати ситуацію з Європою, от особисто в мене в пам'яті відбилося от велике швейцарське місто Цюрих, коли година парковки в центрі міста 8 євро, і ходить старша літня жінка як інспектор з паркування, і там всім максимально дорогим люксовим автомобілям виписує штрафи за те, що вони не поставили автомобілі. До речі, знайомий також розповідав, що він от не заплатив за паркування, і йому дали 150 євро штрафу за те, що він не заплатив за паркування. Через те в цій країні люди стараються не паркуватися в тих місцях, де це може створювати перешкоду, і оплачувати за паркування. У нас основна проблема в тому, що ми не хочемо платити за паркування, і плюс ми хочемо зупинити, поставити автомобіль от прямо біля входу в те місце, де нам потрібно йти. Якщо ми самі не зрозуміємо, що так не може бути фізично, тому що всім ми не можемо забезпечити місця от безпосередньо в тому місці, де нам потрібно зупинитися, можливо, нам потрібно буде пройти 100 метрів, 200, 500 метрів. Але в центрі Києва я не бачу особисто проблеми в тому, щоб припаркувати автомобіль за гроші.
Зрозуміло, почула вас, Богдане. Дякуємо за розмову. Автоюрист Богдан Глядик був з нами на зв'язку Skype. Говорили про те, які правила дорожнього руху очікують на водіїв та пішоходів. Друзі, дякую за вашу увагу. Залишайтеся з нами, аби бути у курсі усіх політичних подій країни. До нових зустрічей.